Манікюр, зачіска, чисте взуття – це такі, здавалось би, маленькі нюанси, які складають загальне враження про людину. Як турбуються про себе, про свою ж зовнішність наші перехожі? Сьогодні ми дізнаємось, мені вже цікаво, тому не перемикайтесь. Вітаю, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Добрий день, мене звати Оля, я працюю в логістичній сфері.
Мене звати Ліза, навчаюсь на кухара-кондитера.
Мене звуть Поліна, я займаюся танцями.
Мене звати Вероніка, я нічим не займаюся, ну, може, вдома просто слухаю музику, не знаю, нічим не займаюся.
Максим Лихольот, нічим не займаюся.
Що для вас означає догляд за собою?
Охайний вигляд як хлопця, так і дівчини. В першу чергу це не означає, що має бути багато макіяжу, просто чисте волосся, доглянута шкіра, чистий одяг, якось так.
Для мене доглянутість – це не тільки косметика, а ще уходова косметика, яка дуже потрібна для шкіри та для волосся, такі як кондиціонери, бальзами та усяка остальна <laughs> косметика.
Коли людина ухажує за своїми волосами, миє там їх, ну, щоб вони були в красивому вигляді, щоб багато косметики не було. Коли дівчина без косметики, вона виглядає більш натурально. Да. Це красиво дуже виглядає, коли вони без макіяжу.
Це коли чоловік гарно одягнений, гарно, ну, все при ньому.
Ну, це, по-перше, зовнішній вигляд.
Як ви вважаєте, навіщо взагалі доглядати за собою?
Для себе, для здоров'я, щоб подобатися самому собі в першу чергу, потім оточуючим, тому що це просто важливо.
Щоб виглядати більш охайно та не як бомж.
Щоб люди не подумали, що ти там, ну, не знаю, щоб люди подумали про тебе, ну, що ти там прикольно виглядиш, там, ну, ну так, щось типу такого.
Це охайність вперше, друге – це, ну, любов до себе.
Можливо, якісь потреби, ви вважаєте, закриваються таким чином внутрішні?
Напевно, так, да.
Ну, щоб виглядати добре, гарно, подобатися самому собі.
Яку потребу, можливо, ви закриваєте, доглядаючи за собою?
Мабуть, для себе просто роблю. Хочу собі подобатися.
Коли ви вперше знайомитеся з людиною, на що ви одразу звертаєте увагу?
Мабуть, на обличчя, потім на одяг і взагалі як людина себе відчуває, яка від неї енергетика йде.
На її зовнішність, а потім вже на характер та все інше. Тому що ми, коли людина підходить, ми не можемо зразу зрозуміти її характер та усе інше. Для мене, як вона виглядить, який одяг вона носить, не у тому плані, у плані, який стиль, а брудний, чистий, з запахом, без, яка голова помита, скільки косметики, як вона, наскільки вона охайна та таке інше.
Зовнішність це, ну, для мене це не головне, Одяг теж. Ну, я звертаю увагу на, може, там, <laughs> ну, теж, ну, на вайб.
Напевно, на зовнішній огляд.
Мабуть, на зовнішній вигляд, на те, як одягнута людина, які в неї манери.
Як виглядає ваша рутина догляду за собою?
Прокинулася, вмилася звичайною водою, потім я завжди користуюся лосьйоном. Після цього п'ятнадцять хвилин чекаю, щоб воно там все впиталося. Далі зволожуючий крем для обличчя, потім або тональна основа, або пудра для обличчя. І в цілому все. Ну і ввечері все це змиваю міцелярною водою, пінкою, знову наношу зволожуючий крем і лягаю спати.
Крута схема, дякую. Можливо, у вас є якісь секрети краси?
Чесно, секретів ніяких немає. Мені самій цікаво іноді у дівчат запитати, чому у них така чиста шкіра, що вони з собою роблять. А у мене нема там ніяких лайфхаків, секретів. Ну, не знаю, мені, коли я, от я на вас дивлюся, мені здається, що у вас вона краще, ніж у мене, тож...
Мама дуже доглядає за собою, вона прям до чистоти та охайності відноситься дуже серйозно. Вона часто чистить зуби. Якщо маленька якась там проблема, вона до косметолога, до стоматолога. А папа, ні, він теж, але він менш на це звертає увагу, та... але доглядає за собою.
Я, ну, просинаюся, чищу зуби, потім в обід може, можу помити голову, якщо вона там грязна. Вечором купаюсь, чищу зуби та все, спать. <laughs>
Я прокидаюся, іду вмиваюся, чищу зуби, крашусь, собираюся і йду кудись. А ввечері прихожу, доглядовую, змиваю, вмиваюсь, миюсь, чищу зуби, лягаю спати.
Чи є у вас якісь особливі секрети краси, якими ви могли поділитися?
Ні, навірно. Ну, маска, обична маска на лице.
Чистити зуби.
Умивалкою користуєтесь?
Просто милом беру. Все. Умивалкою ні. Голову мию, не знаю. Ну просто доглядаю за собою.
Який бюджет? Скільки грошей ви в середньому витрачаєте на це, на свій догляд?
Я думаю, близько двох тисяч п'ятсот-трьох тисяч гривень на місяць. Це входить в основному догляд за обличчям як не декоративна косметика, доглядова, так, зволожуючі крема, масла, олійки. Манікюр, педикюр поки що на літній сезон вирішила зробити паузу. А з осені знову буде починатися, тож сума збільшиться.
Я не знаю, більш всього покупає мені мама, але якщо я витрачаю, це у сумі двісті або п'ятсот гривень. Манікюр <clears throat> у шкільний час я його не буду робити, тому що я ходжу ще на фортепіано, то там не можна робити манікюр. От я буду робити його, але тільки уходовий.
Я дуже багато не витрачаю, мені більше купують батьки, да, так. Я можу там купити, ну, може, Не знаю, крем якийсь для обличчя, щоб е, ну, таке все.
Наприклад, в цьому місяці я потратила тисячі дві. Я купляла собі тональник, покупала собі доглядову косметику, декоративну косметику. Ну, манікюр, так, педикюр.
Ну, дивіться, шампунь кря-кря в, в А Т Б по скидці сорок гривень. Ну, умивалка обичне мило, не знаю, не я покупаю, теж гривень чотири. Ну, п'ятдесят гривень.
Зубну щітку не міняємо кожен місяць.
Кожен місяць, а в мене електричне, я просто ці міняю. Насадки.
Б'юті-культура, вона взагалі щороку зростає. І цікаво почути, чи знайшли ви своїх майстрів. Який у вас був досвід пошуку їх?
У мене просто подружка займається манікюром, тому мені навіть не довелося шукати. Виявилося, що вона гарний майстер своєї справи. Стосовно косметологів, був у мене не дуже приємний досвід. Здавалося, прийшла до гарного майстра по відгукам, але виявилося, що і по роботі, і взагалі по атмосфері в салоні не сподобалося, тому косметолога свого я так і не знайшла. По масажистам, я не знаю, в Аурі ходжу, то там всі гарні спеціалісти.
Я ще не знайшла. Для манікюру я знайшла, але до косметолога я ще буду ходити. Я <clears throat> ні разу не була, але буду до першого вересня ходити та доглядати за собою, щоб прийти у школу.
Новою людиною.
Так, я сьогодні ходила ще ну, на холодне відновлення волосся.
Я не знайшла, мені е, манікюр робить моя сестра, вона більш-менш розбирається, вона робить там людям манікюр.
Да. У мене своя майстриця манікюру
Якою була історія вашого пошуку?
через подружку. Вона зробила манікюр, мені подоб... мені сподобалось, я пішла також до неї. І ось ходжу вже другий рік.
Просто під домом парикмахерська, я сіду, стрижусь і все.
Наступне питання якраз хотіла задати, по яким пунктам ви обираєте майстрів, як ви сказали, як вони виконують роботу, так? Відгуки, схоже, не дуже грають важливу роль.
Ні, відгуки, ну так, оце в інтернеті, не знаю, якось задаєш одне, пишуть гарно, потім приходиш, розумієш, що не дуже, тому як методом проб і ошибок будеш шукати майстра, хай там, мабуть, краще більше часу потратити, але знайти саме свого майстра, щоб не було потім всього такого поганого, з чим ти потім і не впораєшся.
Перше, коли ти заходиш в салон, <clears throat> як виглядають та наскільки стерильні та доглянуті речі. Наскільки там все чисто, стерильно та як вона звертається до речей.
Відгуки від людей, якщо вони більш-менш е, ну, нормальні, типу, типу, людям сподобалося, як е, він працює, його там доброта.
Отзиви.
напевно. Ну і приєм, приємні ціни.
А приємність у спілкуванні?
Я з... почти не спілкуюсь, я в наушниках сижу.
Да, мені до- головне це доступність.
Цін чи місця?
І ціни місця.
Чи змінювався ваш підхід е, догляду за собою з роками? І як?
Так, змінювався це, я так думаю, з віком. Спочатку було щось дитяче, потім підліткове, потім для дорослих, але там зморшки з'являються, ес пе еф крем потрібно наносити. В дитинстві ти про це навіть не задумувався. Мама щось тебе пшикала, ти такий, боже, навіщо? А тепер так, обов'язково у догляді він присутній. Просто ж все доглядове, якось так, щоб воно охайно виглядало.
Так. Змінюється. Якщо тоді я ну, е, менше доглядала за своїм обличчям, я там не наносила там якісь е, кремчики, да, щоб цей, то зараз я більш, е, да, я там можу купити собі щось намазати, ну, щось таке.
Відповідально до цього ставишся? Ну, хочеться вже привабливо виглядати, розумію.
Так, міняється, тому що раніше я не особо за цим парилась. Я більш стала доглядати за собою, тому що я бачу, як, як міняється людина, коли вона не доглянута та доглянута. Можемо порівняти себе, як ви стаєте зранку, та коли вже привели себе у порядок.
Так. Ну, наприклад, я раніше не фарбувалась взагалі. Зараз я фарбую на даний момент тільки рісні, е, вії і брова. Раніше я не фарбувала нічого. Ну, може, чуть-чуть брова, так, і все.
Як ви взагалі готуєтесь до важливих подій?
Ну, намагаюся раніше лягти спати, щоб потім ти не був такий пожмаканий. <laughs> Іноді патчі наношу. Ну, це саме для важливих подій, то загалом в повсякденності я...
Коли треба вийти і сміття викинути? Да?
<laughs> Так, щоб синяків під очима не було. Губи зволожую, обличчя, там, можливо, укладочка якась, волосся легенька, а так нічого. Як от у хлопців завжди на всі випадки святкові е, біла футболка, джинси чи чорні штани і все, красавчик.
Я вирівнюю волосся та роблю якийсь легкий макіяж по типу рісниць, хайлайтера та губ.
Е, ну, там можу теж зробити легкий макіяж, почистити там зуби, одіти більш-менш нормальну, нормальний одяг, та все, можна йти.
Я висипаюсь для начала. Потім, ну, якщо я виспалась, собираюсь. Якщо це якийсь заход такий, що там буде фотосесія, я крашусь, роблю перед цим брова. В принципі, якщо якийсь такий заход, то я можу нафарбуватись так, як нафарбована зараз. У мене, ну, я ще можу стрілки нарисувати.
Глажу свій елітний костюм, Мию голову, там, зуби чищу, не знаю, бриюсь, все.
Як ви ставитесь до чоловічого манікюру?
Е, Нормально, цілком. Мене взагалі вся ця тема не подобається, коли люди мають щось проти Л Г Б Т, чи а доглядовий манікюр взагалі в цьому нічого не бачу, тим паче у хлопців ногті завжди такі занедбані, тож краще піти в салон і слідкувати за ними. І неважливо, чи це буде просто охайний манікюр, чи навіть якщо він нафарбує потім там червоним, рожевим лаком, все це для мене окей.
Ну, я, я нормально ставлюсь до... Ну, це їхнє життя. Якщо вони хочуть, то вони можуть е, і макіяж робити, і манікюр робити. У мене є друг, який е, теж, ну, красить е, ногті, він в чорний. Ну, для мене це нормально.
Якщо доглядовий манікюр, то нормально. Якщо красить ногті, то не дуже. Своєму би хлопцю я би не дозволила би.
Позитивно. Ну, бо це в першу, в першу чергу це догляд за собою. Хтось там каже ні, ну це не по-мужськи. Я не бачу в цьому такого. Ви ж стрижете ногті, от вам. Вам їх постригли просто. Другі люди.
То все одно якось. Ну, людина сама як хоче, так і ходить. Ну, якщо людині подобається, що в неї там ногті кра- красні чи, чи чорні, ну, якщо їй подобається, то пускай ходить, як я можу її засуджувати за це?
І останнє запитання, як ви вважаєте, кому все ж таки важливіший догляд, жінкам чи чоловікам?
І я вважаю, що однаково, чесно кажучи. Тому що, що чоловіки, що жінки мають охайно виглядати. Я не знаю, чому суспільство вважає, що жінки мають за цим більше слідкувати, тому що це неправильно. Від жінок дуже багато вимагають, потрібно, щоб вони завжди були і худенькі, і щоб спортивні, і щоб все у них було чікі-пуки. А чоловіки, я ж це кажу, вмився, голову помив і все, ти молодець.
Всі люди повинні як, е, ну, більш-менш доглядати, доглядати за собою.
Я думаю, більш жінкам, ну, хлопцям не менше, але у жінок більш забот до себе, турбот. Так, вони більш доглядають за собою, та те ж саме волосся, його, за ним треба більше уходу, чим у чоловіків. Тому, я думаю, більш жінкам, але хлопцям це не означає, що хлопцям не треба доглядати за собою.
Жінкам більше, ніж чоловікам. Жінка це, наприклад, якщо вони пара, то жінка – це лице чоловіка. <laughs> Ну, якщо йде красива жінка, то, значить, понятно.
Неважливо, який чоловік далі йде, так?
Ну, возможно, да.
Однаково.
Дорогі друзі, сподіваюся, цей випуск був цікавим для вас. Ви підчерпнули, можливо, щось для себе нове, порівняли свій догляд з доглядом наших перехожих і, можливо, задумались над чимось. Раджу вам все ж таки доглядати за собою і піклуватися про себе не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Дякую, що були з нами, і побачимось у наступних випусках програми «Диванчик».